Законопроект стосовно лікування засуджених за кордоном, ще двох законопроектів у читанні, але нічого не відбулося. Чому?
На вимогу трьох опозиційних фракцій «Удару», «Батьківщини» і «Свободи» було зібрано 160 підписів, щоб провести позачергове засідання. Голова Верховної Ради призначив позачергове засідання на сьогоднішній день, на середу. Ви як бачили, що майже у повному обсязі зібралися всі три фракції: «Удар», «Батьківщина» і «Свобода». Комуністичної партії взагалі не було. Партія регіонів була представлена менш чисельно, ніж вони приходять там у четвер, коли голосують якісь там лобійські законопроекти. Що стосовно, Володимир Васильович відкрив пленарне засідання, але ті питання, які повинні були сьогодні розглянути, це перше питання – це лікування засуджених за кордоном, друге питання – це закон про прокуратуру, і третє питання – це закон про вибори народних депутатів України. Ми всі чули виступаючі сторони, які озвучили свої позиції, і ми чітко можемо зрозуміти, що процес затягується, затягується процес. Нам було сказано, що на сьогоднішній день жоден з законопроектів не підготовлений. Що стосовно законопроекту про лікування засуджених за кордоном, у робочій групі була така можливість напрацювати, було близько тижня визначено, і вони за цей термін могли представити законопроект. Але жодного сьогодні законопроекту не було представлено, і тому Володимир Васильович Рибак сьогодні закрив засідання. Що стосовно законопроекту про прокуратуру, також було сказано, що дуже поступило багато поправок, і зараз розібратися за той термін, за той час, який нам відведено, не стає можливим. І також законопроект про вибори. І тобто сьогодні взагалі нічого ми не розглянули, все переноситься на наступний тиждень, але здається таке враження, що Партія регіонів затягує час, але від нас же європейські наші партнери чекають, що ці основні законопроекти будуть прийняті для того, щоб угода об асоціації на Вільнюському саміті 28 числа була підписана. Або вони мають надію, що угода буде підписана, а Юлія Володимирівна буде залишатися за ґратами, тобто використовується таке вибіркове правосуддя, або взагалі відбувається такий саботаж і все йде до того, що, скоріш за все, буде зірвано підписання угоди об асоціацію.
Спасибо, пане Олександре. Прекрасно. Дякую.